Леонід Глібов. Купець та миші. Один купець хороший дворик мав. Щоб де було свій крам складати та всякою бакалію ховати, він у дворі комору збудував. Купує мій купець, купує та складає. Всього багато накупив. Усяк хазяїн добре знає, що іноді мишва проклята виробляє. Купець все знав та й напустив десятка півтора котів. Коти засіли за мішками. Мишва притихла, все як слід, бо де не виглянь, всюди кіт. Гаразд управились з мишами, так друге лихо завелось. Знайшовся злодій між котами. Мишей не чуть, а краде хтось. Дознавсь купець, що пахне не мишами, не розпитавсь та й став кричать. Треба ж їм гаразд всім прочуханки дать. Почувши се, коти недовго ждали, взяли та й повтікали. Пронюхала мишва, що вже нема котів, та швидше до мішків, і почала хазяйнувати. Не стільки їсти, як псувати. Напорола мишва купцеві баришів, аж плаче він біля своїх мішків. Дурний купець, та й годі. А нащо ж всіх порозганяв, коли один злодюга крав? Як не піймав, то й не кажи, що злодій.